Сьогодні зайшов TikTok, і Тимошенко знову відзвітувалася. Знову скандальний законопроект про мобілізацію, і ось в чому вона нас запевняє. Подивись це відео, і мені цікава твоя думка.
Звісно, я не можу переповідати вам всі подробиці закритих консультацій. Я просто не маю на це права. Скажу вам найважливіше, чого точно більше не буде в житті нашого суспільства, не через які шокові закони про мобілізацію. Перше, більше не буде повернення антиконституційних та репресивних норм. Ми із вами добилися цього раз і назавжди. Більше не кидатимуть у тюрми тих, хто в силу різних причин не може воювати. Вже тепер не потрібно буде протягом 20 днів з моменту продовження мобілізації усім чоловікам від 18 до 60 років обов'язково з'являтись до військкоматів і реєструватися. Цього не буде. А також не буде ніяких електронних повісток та примусових електронних кабінетів призовника. Також не буде реєстрів боржників, які ви найбільше боялися. А якщо не буде реєстрів боржників, не буде блокування майна, рахунків, не буде астрономічних штрафів та пониження в правах за невчасну явку до ТЦК. А ще більше не призиватимуть до війська науковців, інтернів, педагогів, студентів, ну і аспірантів так само, які послідовно здобувають освіту з нижчого до вищого рівня. Також ми повністю викреслили, і тепер ніхто не примушуватиме підприємців та місцеві органи влади силоміць тягти до військкоматів своїх співробітників та мешканців. Це не їх завдання, це завдання військкоматів. Тепер вже після того, як ми з вами попрацювали, ніхто не вилучатиме транспорт у ФОПів. Ніхто більше пальцем не буде чіпати людей із третьою групою інвалідності. Куди інвалідів на фронт? Ніхто не буде чіпати і, я думаю, випустять вже нарешті за межі держави багатодітних батьків, у яких більше трьох неповнолітніх дітей, а також чоловіків, які опікуються важкохворою дружиною або важкохворими батьками. Ще те, чого нам вдалося з вами добитися, залишається відсрочка для усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків та батьків-вихователів. Буде все так, як сьогодні є в законі.